З Євангелії від Йоанна. Того часу, коли Марія, сестра Лазаря, прийшли туди, де був Ісус, і побачили Його, то впала йому до ніг і промовила: «Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би». Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав: «Де ви його поклали?» Йому відповіли: «Господи, йди поглянь». Ісус заплакав. А юдеї загомоніли: «Дивіться, як він любив його». Деякі з них зауважили: «Хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер?» Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери. Ісус звів очі і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І померлий вийшов. Руки і ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хустою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогоднішня неділя особлива. Сьогоднішньої неділі ми згадуємо всіх померлих братів і сестер, всіх тих, хто відійшов. І Євангелія сьогодні особлива. І взяв цю Євангелію з другої меси, хоч цього дня навіть маємо три меси, три можливості відслужити службу Божу. Ця меса особлива, тому що думаю, що споминаємо тих, яких любимо, яких носимо в наших серцях. Споминаємо тих, які відійшли. Десь маємо Свідомість тої вчорашньої урочистості, урочистості всіх святих. І десь переживаємо в контексті от цієї святості. Бачимо церкву, яка перебуває в славі, маємо церкву, яка подорожує, до якої ми належимо. І маємо також церкву, яка очищається, церкву, яка є саме цим переходом до слави Небесного Царства. Чому саме ця Євангелія про Лазаря? Чому, принаймні, для мене ось стільки вона важлива, бо в цій Євангелії дуже багато почуттів, почуттів самого Ісуса. Як ми читаємо цю Євангелію, ми бачимо, що Ісус заплакав, Ісус зворушився в серці. Чуємо також, що Ісус перебував у внутрішній жалобі. Христос, який так глибоко співчуває, Христос, який так глибоко переживає, переживає смерть свого друга, переживає так, як втрату. Так як написано також в книзі мудрості, Господь смерті не створив, і Він не тішиться і зі смерті тих, які живуть. Смерть Бога засмучує. І видно, що смерть засмучує Ісуса Христа. Повертаючись також до тої вчорашньої урочистості, урочистості всіх святих, це дуже близько, дуже близько ця межа, до якої Господь якось так нас провадить, до того, що ми покликані до святості, ми покликані, щоб ця святість нам задана, щоб її успадкувати, брати і сестри, і собі над цим потрібно також задуматись, що до чого Христос нас веде, Він нас веде до святості. І ця святість дуже близько до кожного з нас, і ми маємо можливість її переживати тепер і тут. І особливо тоді, коли згадуємо тих, які відійшли. І може тут особливо так свідоцтво моє особисте. Коли ці тексти почали до мене промовляти, це тексти особливо, де Христос говорить про Воскресіння, де Господь торкається смерті, де Господь співпереживає смерть. Особливо мене ці тексти про Воскресіння торкнулися в момент смерті мами. Якось я в цій жалобі почав шукати цих текстів про Воскресіння. Ці тексти стали якоюсь такою величезною потіхою, потіхою і зарадою, і лікарством на те, що сталося.
Думаю, що лікарством на нашу смерть, і немає іншого лікарства, є Воскресіння. Є той момент, в якому ми думаємо про те, що до чого Христос нас вибрав. Зрештою, прекрасні слова святого Павла, які ми читаємо до римлян, що Христос встав із мертвих славою Отця. І так ми почали би ходити оновлені життя. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, більше не вмирає. Смерть над Ним більше не панує. Присутність Христа і Його Воскресіння. З другого боку, присутність Марії, присутність всіх святих. Якось по-особливому, коли віддаємо наших померлих, то віддаємо їх в руки святих. І так особливо також хотів би знову своє особисте свідоцтво. Особисте свідоцтво, коли моя мама відходила до вічності, то прийшла самотність, якась така жахлива самотність. Згадую собі цю лікарню, згадую собі цю реанімацію, табурет, в якому було тільки три ноги, четвертої не було. І Розарій. Закінчили ми місяць жовтень, і ця присутність Марії. Я пам'ятаю, що цей Розарій молився біля мами, і мама померла, коли я вірю і знаю, що разом зі мною відмовляла цей Розарій, і якось її так віддав в руки Пресвятої Діви Марії. І коли ми молилися Розарій, то була якась така неймовірна присутність Богородиці. Була настільки близька фізична присутність Богородиці, що було відчуття, що вона стоїть поруч, що вона тримає десь нас за руки. Я аж в певному моменті настрашився. Я перестав читати цей Розарій, і якось цієї присутності не було. Починав читати Розарій, і ця присутність була. Брати і сестри, це неймовірна сила, яку дарує нам Марія, сила її товаришування в важких хвилинах, тоді, коли прощаємося з кимось, кого любимо. І остання така думка з книжки Шміта «Оскар і рожева пані». Маленький хлопчик, який помирає на рак. Зрештою, раджу прочитати цю книжку. Він помирає на рак, і він не вірить в Бога. Але він пише до Бога листи. Він пише свої листи, і кожен день він переживає там як 10 років. І це останній момент його життя. І на те, що йому хватило сили, то написати на листочку. Він чекав цієї присутності Божої. На цьому листочку було написано прості слова: «Тільки Бог може мене розбудити».
Тільки Бог може нас розбудити, брати і сестри. Тільки Він має таку силу і таку міць. Молімося за наших померлих, молімося також, віддаючи, просячи також Божого заступництва для всіх тих, хто відійшли до вічності, щоб наша молитва також була з'єднана молитва з молитвами святих на небі. Вічне спочивання дай їм, Господи. Амінь.